І всім привіт! Сьогодні ми будемо робити самольот в Майнкрафті. В ширину 4 чи 5. Зараз я відрахую. Раз, два, в 4. А в, ну, скільки хочете. Якого розміру ви хочете, аби був ваш самольот, то ви робите. Я його зменшу. Я тільки що замітив, що він такий великий, то трошки зменшу. Тепер робимо так само, як тут. Я вже трошки забув, як його робити, і не пам'ятаю. Тут так само робимо на тому боці. Зараз буде нам в ігрі ніч. Я посплю, бо мені якось неприємно грати вночі.
А тут такі робимо борти. Зараз я посплю. Я зараз посплю і знов включуся. І ми починаємо знову робити. Кровать взяв. Зараз я візьму зелений блок і будемо грати далі. Тут такі борти робимо по бокам. Тут так робимо. Так само робимо такі борти, як там. Такі самі борти робимо. Самольот дуже скоро робиться. Ще я буду знімати, як зробити корабель. Ви підписуйтеся на мій канал. Натискайте на колокольчик і ставте лайк. Коли буде 10 лайків, я створю свій інстаграм і буду туди фотки закидувати. Так я знімаю ігри, а в мене буде інстаграм, і ви будете бачити моє лице. Ставте лайк і підписуйтесь.
Зараз я вже дороблюю. Я вже трошки підзабув, як то робити, бо вже давно не робив. Але я згадаю. Для вас я згадаю. Ви мої підписники, я для вас все згадаю.